То е, трактори, то копати окопи, то копати могили, на жаль. Там було тисяча двісті сімнадцять чоловік, осталось двадцять чотири. Коли виїжджати, на чому виїжджати, куди виїжджати.
Ваша пропозиція яка?
Печка і свічка. Ну ліс давати ми не будемо пиляти. Ми хлібзавод відкрили під час війни. Ну хто сто мільйонів дасть на громаду зараз? Люди кажуть, це на чорний день. Ну, він настав.
Це Суспільне, це Віктор Коваленко, голова Золочівської громади. За шкалою від одного до десяти, наскільки погані справи в громаді нині?
Ну, там, де війна, там завжди погані справи. Але ми маємо п'ятдесят п'ять кілометрів кордону з Російською Федерацією, шістдесят два загиблих в громаді, дев'яносто два чоловіка, які поранені, тисяча двісті п'ятдесят, а то й більше будинків, як у нас знищені або зруйновані. Зруйнована соціальна сфера, школи згоріли прямими влучаннями, музей Сковороди, ви про це все знаєте, дитячі садочки, амбулаторії. У нас громада двадцять п'ять тисяч триста чоловік була, на це громада, корінні, які прописані, які мешкали. Але після початку бойових дій, десь днів десять, два тижні, війна нас не зачепила. Тобто ні наших військ не було, ні росіяни не війшли. І, безумовно, там було тихо. З Харкова, з інших куточків, там, де були обстріли і е, бої, до нас приїхало, у нас було сорок дві тисячі населення. Ми, безумовно, всіх прийняли, допомагали, годували, розташували,
І на той момент з громади люди не виїжджали.
не виїжджали. І потім, розпочинаючи з шостого березня, коли почалися обстріли, коли до нас зайшла дев'яносто третя легендарна е, бригада, коли вони почали рухатися до Золочева і отримали жорсткий опір, виїхало корінних десь десять тисяч населення.
Це самі люди виїхали, чи це була організована евакуація?
В березні місяці була організована евакуація з обласною військовою адміністрацією по лінії Міністерства освіти України, це школярі. І ми тоді вивезли до Хмельниччини триста чоловік.
З батьками чи без?
В тому числі батьки були, і в тому числі були і вихователі. А вже після ті люди, які мали можливість, виїхали до своїх родичів, виїхали на Західну Україну, за кордон. Де більше це молодь. Прикордонні е, старостинські округи, такі як Одноробівка, Уди, Олександрівка, Каланевецький округ, Світличанський округ, вони постійно під обстрілами, так як і Золочів. Постійно. Удянський старостинський округ. На початку війни там було тисяча двісті сімнадцять чоловік. На сьогоднішній день осталось двадцять чотири.
Уди щодня є у зведення Генштабу. Там весь час за них точаться бої. Росіяни намагаються туди просуватися. Нині вони під нашим контролем.
Там наші війська в Удах.
Але оці двадцять чотири людини, вони принципово лишаються, чи вони просто не мають куди їхати?
Ви знаєте, я сказав Старостинський округ, але в самих Удах осталось сімнадцять чоловік, а Константинівка сім чоловік. Тому і тут є така ситуація, де Уди розділені річкою.
І здебільше п'ятнадцять чоловік, які знаходяться з того боку річки, вони остались, скажімо так, в капкані, тому що зірваний місток. Якщо евакуватися, об'їжджати, то тут же вони виїжджають на пагорб, а це вже пряма наводка артилерії від росіян, та буквально півтора кілометра. Зразу видно, що їде машина, вони безумовно будуть стріляти. Світличанський округ, було триста сімдесят чоловік. Там осталося ноль, нікого. А Турова, Макарова, в яких було біля трьохсот мешканців в цих двох селах, а воно знаходиться під тимчасовою окупацією. На сьогодні два села Золочівської громади під окупацією. Там на сьогодні десь близько сто вісімдесят чоловік, які залишилися.
А в Удах оці люди за річкою, які, як ви кажете, в пастці лишилися, в них є щось необхідне для життя мінімально? Якось ви знайшли спосіб доправити їжу, гігієну?
Коли б взірвали місток в Удах і е, не було можливості фізичної передати нашим людям, які там зосталися, харчі, то там у одного була така невеличка лодка, він приїжджав, припливав. Коли не було обстрілів, ми привозили пакети, на дерево прив'язували таким чином, він припливав, забирав, щоб корови, які там ходять по селу, свині ходять по селу, не достали ці харчі, ну, як кажуть, не з'їли. Да? Якщо хтось поранений або, не дай Боже, загинув там мешканців, які були, то, безумовно, військові нам допомагали їх вивозити, евакуювати, шпиталізувати. Велика дяка їм.
Тобто ви зі свого боку про них піклуєтеся, а там військові їм допомагають.
Ну так, там, там зона дій, там навіть старосту туди, мене туди не запускали на блокпосту, тому що там йде обстріл, постійний регулярний обстріл. Ми розуміємо, що йде обов'язкова евакуація, але вони пишуть заяву, не хочуть виїжджати.
Що під зиму? Це людей спонукає виїжджати чи ні?
Я б сказав навіть так, ви знаєте, більше небезпечно це захоплені території. В селах, на відміну від міста, інша ситуація. Ну, ви знаєте, там практично в кожному будинку є печка. Печка і свічка. Все. Тобто ми маємо на увазі, що якщо не буде електроенергії, газопостачання, водопостачання, в селах є колодязі, в селах є у будинках пічки, буржуйки. Ну і е, люди вже заготовили, як кажуть, городина, консервацію зробили. Ми розповідаємо про те, що необхідно виїжджати, що є ризики, відповідні ризики.
Як люди реагують на фразу «обов'язкова евакуація»?
Ви знаєте, по-різному, по-різному. Ну, скажу відверто, в більшості своїй населення а, має бажання зостатись на місцях. Людей дуже хвилює питання Коли виїжджати, на чому виїжджати, куди виїжджати, тобто технічне питання. З іншого боку, їх хвилює питання мародерства.
Ви сказали, що коли ви наполягаєте на виїзді, люди по-різному ставляться, що їх лякає невідомість, куди я поїду, як я поїду. Чи отримують вони відповіді на ці питання? Якщо ви їм кажете, от дивіться, от сюди під'їде автобус, в такій-то годині, вас везуть туди, то там у вас буде кімната, ліжко.
Ми, безумовно, готові до цього. Ми, безумовно, відпрацювали всі маршрути, і залізничні, і автобусні. Ми розуміємо, то, що евакуація буде в один з регіонів Західної України. Мало того, навіть маючи побратимські наші зв'язки, ми даємо пропозиції з точки зору того, щоб ми мали бажання бути в громаді наші регіони побратими. Золочів Львівської області. Це так.
Регіон Теска.
Тезка, ну скажу навіть більше, в свій час в тисяча шістсот тридцять п'ятому році козаки Дурасенко, Колоденюк, Венділя прийшли, прийшли сюди, у нас Золочівську громаду і створили. Знаєте, такі...
І вони готові приймати людей.
Ми навіть і не будемо очікувати, коли буде ось вона евакуація і потрібно виїжджати. У нас на сьогоднішній день тисяча п'ятсот п'ятдесят малоподвижних людей. Є, які рухаються, але їм буде важко взимку топити, це треба купати їх, якщо не буде електроенергії. Ну це проблема, так? Попали в підстанцію. Через тиждень ми її відремонтували. Три дні е, було світло, удар прямий підстанції, чотири трансформатори, три тони до масла трансформаторного витекло. Все, два місяці не було світла. А це вже два з половиною старостинських округи. Зробили. Чи два дні знову влучання. От тобі все.
А централізованого опалення скільки у вас в громаді будинків, приміщень, житлових?
Ну, в Золочеві є. А так, в цілому, газ, електроенергія.
Я чому питаю? Бо ви кажете, що в селах у більшості людей лишилася, навіть вони газ провели, але лишилася грубка, людина може натопити. Якщо я живу у багатоквартирному будинку в Золочеві і немає опалення централізованого, то я вже не зможу нагріти.
Ну, топити так. Це вже проблема. Але ви знаєте, як правило, ці люди мають там родинні зв'язки, маму, папу або братів, сестер. Вони можуть туди доїхати, там може бути і печка бути, і опалення. Ну, я вам скажу більше, зараз такий бум буржуйки. Буржуйки. Ну, слава Богу, у нас в одному із населених пунктів є підприємство, яке виготовляє буржуйки. І там
Дуже небезпечно з точки зору пожежної техніки безпеки.
це життя і війна, на жаль.
І вони дровами запасаються.
Люди так.
Закуповують дрова.
Є де купити і ціна притомна.
Ви знаєте, тут є також проблема, але я зараз не буду говорити, ми з районної державної адміністрації у взаємодії з правоохоронними органами будемо вирішувати це питання. Прийдеться приймати управлінчі рішення. Но ліс давати ми не будемо пиляти. Є урочища, є е, зарослі. До речі, я вам скажу навіть більше. Е, у нас же в селах е, огород, а внизу і верби, і тополі, і ясенки, і, і клинки, і все є. Будь ласка, ну, люди кажуть, це на чорний день. Ну, не настав.
Ви говорите про самовільну вирубку, ви її хочете попередити на тих територіях, які належать чи комунальні, чи це лісгосп, правильно?
Значить, ми в ділянках, так, або ж приватний. Ну, лісгосп окрема тема. Я не хотів би, щоб і до мене, і тим паче до населення якісь були питання правоохоронних органів.
Ваша пропозиція яка?
Підрозділ страхованих органів. Моя пропозиція – визначення тих чи інших міст для того, щоб підчистити посадки, зарослі. Я налаштований на те, щоб створити волонтерські групи, які будуть нам допомагати. На чолі з старостами. Ну, ви зрозуміли, да?
Щоб це було організовано і контрольовано.
Да, це, що це контрольовано перше, організовано, щоб ні до кого не було ніяких питань.
І цю деревину надавати людям як...
Так, людям тим, які потребують цього. Бо, я скажу відверто, вже багато запаслися.
Але пропозиції є. Якщо я маю гроші, я маю де їх купити.
Так, безумовно, лісгосп працює.
І ціна притомна.
Для пенсіонерки це непритомна ціна, а для того людини, яка може купити, вона вже давно купила. До того, як була об'явлена можлива евакуація, ми надали потребу для домогосподарств, для забезпечення, для опалення, ну, тобто дровами.
Кому надали?
Районної військової адміністрації, але це непідйомна сума. вісімдесят три мільйона тільки на придбання,
Без доставки.
а доставка шістнадцять мільйонів. Ну, хто сто мільйонів дасть на громаду зараз? Ну, можливо, це і буде. Тобто механізм він до кінця не опрацьований. Ми очікуємо це. Якщо це буде, ну, це знімає всі питання, але я тут також, е, у мене таке бачення, щоб це робив безпосередньо лісгосп. Жовтневий, Гутянський лісгосп. Але ви ж розумієте, навіть фізично це буде дуже-дуже важко зробити.
Тобто ви за вирубку контрольовану і за надання цієї деревини, але не пішли люди самі там рубати, що їм не йдеться.
А ліс, про ліс не йде мова, це окрема тема.
Угу.
Посадки. По посадкам у свій час було прийнято рішення взяти на баланс. Але для того, щоб посадки в громаді взяти на баланс і бути господарями, це треба тридцять мільйонів. Ну, в громаді таких коштів немає, вільних коштів.
Тільки на проєктування, на впорядкування цих документів.
Тільки на проектування, так, ну, а це, це ну, ми, скажімо, не встигли це зробити.
І пара років ще часу.
Так, але ми ж не можемо також взяти, от давайте ми вирубуємо, всі посадки позносили, все, це теж неправильно.
Чистка посадок. Згоден, це потрібно. Ми навіть в суботники проводили, чистили посадки, але в селах більш-менш ситуація краще, тому що там огороди і там, як правило, в огородах росте деревина. Але знову ж таки, щоб не було питань у поліціянтів, правоохоронних органів, це потрібно робити контрольовано. Я з вами згоден.
В громаді пахотні землі є?
Ну як же, шістдесят чотири тисячі гектар у нас.
Жнива прийшли чи не збирали?
Жнива пройшли, скажу так, десь відсотків шістдесят прибрали врожай, а
А решта або замінована, або згоріло.
ну, більше згоріло, скажу так, більше згоріло і, ви правильно сказали, заміновано. Тому що якщо тільки комбайн виїжджає, чекай вибух.
Тобто сорок відсотків вони втратили.
Так, ну от першотравневе сільхозпідприємство, практично дві тисячі гектар пропало урожаю.
Будуть озимі сіяти?
Сільхозгосподарство, яке більше в тилу, ну, вони прибрали урожай, налаштований хліб потрібен. Нам треба армію годувати, населення годувати. Звісно, вони працюють.
Чи мають вони гроші на пальне, чи мають вони посівний матеріал?
Будуть. Дивіться, ті діючі, які остались підприємства, вони мають. Безумовно, вони прибрали урожай. Більш-менш уже ситуація вирівнялась з паливом. Але є проблеми, які чуть-чуть ширші, ніж е, ті питання, які ви підняли. Наприклад, збут. По якій ціні?
Це було наступне питання, чи продали вони?
Транспортування. Це, ви розумієте, вони навіть збитки несуть, але потрібно людям заробітну плату надати, там, якісь підтримку там, пайових дати людям, там, мукою, цукром, грішми. Люди боліють, хворіють, є онкобольні, вони приходять до сільхозвиробників. Но це, що стосується цивільних. А так, я скажу, дуже багато техніки, яка згоріла, пошкоджена. Підприємство «Альфа», наприклад. Ну, воно збитки такі понесло, там прямим влучанням практично паливно-мастильна база згоріла повністю. Його території знаходяться практично на кордоні з Російською Федерацією. Соціальна сфера та ж, яка ж сільхозвиробників, вона повністю пошкоджена. Ну, страшно дивитись на такі речі. Тому, безумовно, я дуже вдячний їм за те, що вони допомагають, перш за все, Збройним силам України. Вони багато віддали своєї техніки, автомобілів, тракторів,
Тобто при тому, що вони самі зараз несуть збитки, вони фактично в вашій громаді є джерелом якогось ресурсу, єдиним джерелом внутрішнім.
допомагають. Так, так. Ну, от я вам приклад приведу. На жаль, у нас до війни не було свого хлібовиробничого підприємства. Ми хлібзавод відкрили під час війни, мукомольне підприємство. І в перші три місяці наші сільхозвиробники безкоштовно давали зерно, безкоштовно.
І це була приватна ініціатива.
Це була їх громадянська позиція. Наші підприємства, які мають тваринництво, вони давали в перші дні війни під час навали, вони давали безкоштовно молоко, харчі давали, м'ясо давали. То е, трактори, то копати окопи, то копати могили, на жаль. Ну, Ви знаєте, таке життя на сьогодні, що і тоді, і на сьогодні без них дуже важко було. Я розумію, і це практично в всіх цих громадах. Дійсно, наші сільхозвиробники надають всіляку допомогу. Ну, перш за все, вони хліб вирощують і годують країну і Збройні сили України.
Справи гірше, ніж могли б бути, чи краще, ніж могли бути?
Ви знаєте, з самого початку війни і початку бомбардування вони, я не скажу, що вони кращі і гірші, вони стабільно важкі. От знаєте, як медици-, медичний цей термін, стабільно важкі.